Зайобувати всіх моїх, нахуй. Мене будеш зайобувати. Я тобі зараз побіжу кину, то ти дуже сильно помиляєшся, понімаєш?
Дивися, вчора що було? Ти казав, зараз я пишу другу.
Чуєш ти, ти, ти чуєш, алло, нахуй, блядь, ти малолетка тупа, нахуй. Ти зараз, блядь, почуєш, нахуй. Ти що, охуєла или що, дура, нахуй?
Чого?
Ти, блядь, трошки, блядь, попроще, блядь, базар, нахуй. Чуєш, переночуєш, ти що, нахуй?
Та що я такого сказав? Ми ж вчора домовлялися, типа ти пишеш другу, і він мені скидає.
Я ти... В нього ефір був, нахуй, блядь. Він не кинув, він був, блядь, веде ефіри в тіктоці. Він не кинув, бо веде ефіри в тіктоці, людина.
Ну, а нині?
А нині в мене теж є справи, нахуй. Якщо я свічуся в ігрі, то це не означає, що я тут є, нахуй. Я просто баб, блядь, згорачую і все, і собі йду, блядь, займаюся своїми справами, нахуй.
Ну ти міг йому.
Якщо я в тіктоці свічуся, то це не означає, що я тут є, розумієш?
То ти міг йому написати?
Дай свій ай ді, нахуй, блядь, ти заїбеш, нахуй. Я ти... Ка, чесно, я би тебе просто хотів би послати нахуй, блядь, і піти, чесне слово, знаєш, просто так, послати нахуй, сказати, йди нахуй, блядь, понімаєш, зі своєю, блядь, е, ай ді цими юсішками, хуїшками і так далі, блядь. Але я, блядь, тобі їх кину, бо я тобі сказав, що я тобі кину ці юсішки, мені, блядь, я тобі серйозно кажу. Бо то, то, що ти там, блядь, зайобуєш, бігаєш, таку хуйню пишеш, блядь, то за таке я тебе міг би просто послати нахуй і піти собі нахуй, сказати, пиздуй нахуй, ось і все нахуй. Розумієш?
Та розумію. Ну, тоже.
Ти, блядь, просто себе, ну, сука, блядь, сука, я, блядь, в ахуї, блядь, з таких людей, нахуй, чесне слово, блядь.
Ну, во скинув I D.
Та, блядь, нахуй мені скидати твоє, блядь, ай ді, я зараз зайду, блядь, до тебе в профіль, блядь, скоп- скопіюю на тому все, нахуй, блядь. Я тобі скину ці нахуй сішки, йди, блядь, подивись, нахуй, блядь. І удали мене нахуй з друзей, блядь, і ніколи сюди на, на цю сторінку, блядь, не заходь, нахуй.
Окей, давай, кидай.
Долбойобище малолетнє, сука.